Як ж відновити посвідчення водія після його вилучення згідно сто тридцятої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення? Тобто за керування у стані сп'яніння, алкогольного частіше. Тут може бути два варіанти. Перший: у вас було постійне посвідчення водія. Тоді, після того, як сплине термін в один рік, на який вас позбавили права керування згідно сто тридцятої статті, вам необхідно пройти медичний огляд і з дійсною медичною довідкою перескласти теоретичний, а потім практичний іспит в сервісному центрі ем ве ес. Дивимося абзац три пункту двадцять постанови ка ем у номер триста сорок. І вам повернуть ваше посвідчення. Варіант другий. У вас було перше посвідчення з терміном дії на два роки. Таке посвідчення відновити не вдасться. Для отримання права керування після річного терміну позбавлення прийдеться повертатися в автошколу, знову проходити теоретичний і практичний курс, перездавати обидва іспити і тільки тоді отримаєте нове посвідчення водія. Знову тимчасове на два роки. Будьте відповідальними на дорозі і не допускайте таких ситуацій.